На даний момент, я завожуся, вибачте, слідство володіє іншими доказами, які здобуті беззаперечно правильній, професійній складовій. Всі ці свідчення зафіксовані в судовому засіданні слідчим суддею з записуванням на аудіо і на відео. Всі люди, які пройшли ці нелюдські тортури, не через повітря, не через землю, а через одні єдині ворота, приїхали і потрапили на базу батальйону «Торнадо», пройшли оце пекло саме в цьому підрозділі. Всі ці люди зараз знаходяться під охороною. Вимога суспільства не переслідувати патріотів мені зрозуміла. Вимога суспільства довести наші слова хоча б якимось кадром зрозуміла, але для мене є жахливою. Ми не колізей, де є гладіатори. Ми не просимо видовищ, щоб отримати задоволення. Уявіть стан людини родом з Луганської області, з близлежащих від Привального населених пунктів, яка внаслідок такого катування і нелюдського поводження до себе все-таки спромоглася прийти і дати покази слідчим органів внутрішніх справ і слідчим органів прокуратури. Враховуючи кількість зброї, яка була і зберігається як в штатному режимі, так і награбована і вивезена незаконно, не перебуваючи в зоні бойових дій на лінії зіткнення з під Дебальцево, яка перебуває на базі батальйону чи роти «Торнадо», було прийнято рішення про залучення до операції затримання людей, які опізнані потерпілими. Це частина. Я не став зачитувати інші речі, які просто неможливо читати без сліз. Ці люди були ідентифіковані і завдяки дійсно співпраці з Департаментом внутрішньої безпеки, карного розшуку Міністерства внутрішніх справ одномоментно в 4 містах України – Львів, Дніпропетровськ, Київ, Сєвєродонецьк – було затримано 8 осіб. Філігранно затримано працівниками спецпідрозділу «Сокіл», новосформований «Сокіл» і представниками Нацгвардії. Ці люди були доставлені до найближчих місць тимчасового утримання. І в режимі відеоконференції з залученням у кожному місті слідчого військової прокуратури, процесуального керівника, які перебували у Львові, Дніпропетровську, Києві і місті Харкові, Суддя Печерського районного суду, честь їй і хвала, я чесно це кажу, яка плакала, читаючи наше клопотання про обрання міри запобіжного заходу, за 6 годин в режимі відеоконференції арештувала без права застави всіх цих нелюдів. Це моє особисте переконання як приватної особи. Я не можу зараз обвинувачувати, ми їх підозрюємо. Суддя на підставі наданих нами доказів підтвердив це. Так от, всі вони арештовані на 2 місяці. Всі були освідувані судово-медичними експертами до моменту їхнього поміщення в ізолятор. Всім були надані адвокати, без виключення. Після чого я прибув у місто Сєвєродонецьк і спільно з представником Міністерства внутрішніх справ ми ініціювали дзвінок начальника Луганської міліції пана Науменка до того, хто залишався за командира роти. На той момент це був лейтенант Микола Цукар. Він не захотів приїхати, мені прийшлося взяти телефон. Ми порозмовляли і домовилися, що оскільки він остерігається, що його будуть переслідувати, він хоче зустрічі сам на сам, але не в приміщенні райвідділу. Я і інший представник органів внутрішніх справ поїхали в місто Лисичанськ, стали на центральній площі замість пам'ятника Леніна. В цей момент під'їхав автомобіль, наповнений іншими працівниками роти «Торнадо», з направленими на нас автоматами, і годину я особисто, знявши корону, упрошував цього горе-бійця чи працівника міліції.
Он нас слушает, между прочим, он по телефону.
Я прекрасно це усвідомлюю, не тільки він слухає. Є речі, які неможливо простити по відношенню до оцих свідчень, які отут сказані. Я свідомо на це пішов згідно вимог норм КПК, і це я буду нести за це відповідальність, за дозволом слідчого. Так от, на той момент до Миколи Цукара жодних і до бійців роти «Торнадо», які перебували на постійному місці дислокації, жодних претензій не було. Всіх основних, які підтверджені були докази, ми затримали, крім одного. Микола Цукар сказав, що ніяких слідчих, ніякого проведення обшуку на території батальйону він не дозволить. Йому повинен віддати команду його командир. Порозмовлявши про багато які речі, я чесно, відповідально заявив,
А это было в центре Лисичанска.
в центрі Лисичанська серед білого дня в присутності знімальної групи телеканалу 1+1, які стояли поодаль і дивилися, як автомати дивилися мені в спину, а Цукор командував знімати чи не знімати.
Після чого я запропонував допустити слідчих для проведення обшуку, оскільки претензій до складу людей, які там є, у нас не було. Але віднайдення речових доказів, опис місця події, розташування і підтвердження наявності так званого козла, телефонів, електрошокерів ми зобов'язані за рішенням суду, яке ми отримали ще 18.05, тобто 18 травня цього року, задовго до будь-яких потягів. Задовго. А злочини вчинені в березні і в квітні. Взагалі про потяги не було мови. Так от, Цукор висунув умову, що він нікого не слухає, нікому не підкоряється, це вимушена його позиція бути в органах внутрішніх справ. Він послухав одного Оніщенка. На той момент Оніщенко перебував в ізоляторі тимчасового тримання разом з групою охорони. Я прийняв рішення для того, щоб уникнути будь-яких конфліктів, будь-якого силового тиску на працівників міліції, які не причетні до скоєння злочинів, які дійсно патріотично хочуть і захищають свою батьківщину. Я прийняв рішення дозволити дзвінок наголосно, дзвінок до Оніщенка, щоб вони між собою поговорили, оскільки він сказав, що це істина в кінцевій інстанції. Микола Цукор довів Оніщенку, що він стоїть разом зі мною. І моє клопотання, прохання, рахуйте як хочете, по КПК це не визначено, полягало в тому, що начальник УВД призначає його виконуючим обов'язки батальйону для підтримання дисципліни. Друге, ми просимо зайти на територію бази для проведення слідчої дії, проведення обшуку. На що Оніщенко йому відповів: я затриманий, це безпреділ, але я здаю згоду, щоб тебе призначили виконуючим обов'язки. Якщо вони йдуть на проведення обшуку, я дозволяю, але не більше 4 чоловік. Це загальноосвітня школа з величезним периметром, здається, трьохповерхова, де четверо людей, в тому числі треба поняті, повинні були би цей обшук проводити декілька діб. Закінчилися перемовини, Цукор сказав, я виконую вказівку Оніщенка. Закінчилися перемовини, ми домовилися, що фізично потрібно 5 слідчих, щоб розбити на квадрати, і по 2 понятих, плюс біля кожного експерта з відеокамерою, щоб не було ніяких інсинуацій. Домовилися, роз'їхалися. Цукор на базу, ми в райвідділ міліції для формування екіпажів. Через півгодини Цукор позвонив і сказав, що ми його обманули. Пропало 8 бійців. Я сказав, що з ними проводяться слідчо-оперативні дії, процесуальний їх статус на момент їхнього добровільного, а декого примусового доставлення до райвідділу був як свідок.
Оскільки треба було провести слідчі дії, одночасний допит, так званий раніше очна ставка, їх відтранспортували до головного слідчого по справі в Харків, де їм повинні були обрати або не обрати запобіжний захід. На що Цукур сказав, що обшуку не буде, це моя домівка, я тут розпоряджаюся, кого хочу, кого не хочу, пускаю. Ми маємо достатньо зброї, ми нічого не зробимо. Забув сказати, що коли була розмова з Оніщенко, Оніщенко сказав, застосовуйте план Б. План Б, я думав, що журналісти. Виявилося, що це МОНи, міни, що це АГС, виставлений в самій контрольованій точці неподалік від бази, попри яку неможливо проїхати, що це снайперські пари з надсучасними снайперськими гвинтівками, 6 пар таких людей, що це розтяжки навколо периметру школи за 50 метрів від якої жилий сектор, де живуть прості знедолені громадяни Луганської області. Прийнявши рішення про те, що ми не можемо допустити стички і переслідування, і тиску, а тим більше силового варіанту проведення обшуку для збереження життів слідчих, а також працівників долученої зведеного загону Нацгвардії, а також спецпідрозділу міліції, було прийнято рішення повідомити керівництво Міністерства внутрішніх справ, що робилося по лінії начальника УВД. Я при цьому присутній не був. Це не моя прерогатива, наше діло фіксація, зібрання доказів, направлення обвинувального акту і підтримання державного обвинувачення. Так от, ввечері я був змушений оголосити зібрання брифінгу, на якому, бачачи розвиток подій і розуміючи, що компетенції і повноважень начальника УВД міста, не міста, Луганської області недостатньо, враховуючи відсутність будь-якого нормального зв'язку, крім мобільного, який переривається кожних 2 секунди, я звернувся з абсолютно нормальною, людською, професійною позицією і проханням до міністра, як до колеги, який володіє всіма повноваженнями, своїми повноваженнями, негайно організувати і допомогти закінчити слідчу дію проведення обшуку. Віддалі події почалися розвиватися так, як почали розвиватися. Дійсно, це право міністра, і воно, я рахую, абсолютно правильне про розформування цього батальйону. Дійсно, не всі, хто знаходиться на території батальйону, це по штату 109 чоловік, мінус 14 некомплект і 70 невідомих осіб. Один з яких це незатриманий самий жорстокий з оцієї Член організованої злочинної організації. Він перебуває на базі, громадянин Білорусі, не працівник міліції, раніше судимий. Враховуючи те, що ми до приїзду в Сєвєродонецьк вивчили матеріали які служили, хто ж перебуває в цьому батальйоні, було встановлено, що штатної чисельності цієї роти «Торнадо» 43 особи притягувалися до кримінальної відповідальності раніше, деякі з них неодноразово. Сам Оніщенко притягувався до кримінальної відповідальності 3 рази, фактично 5 разів, тому що там були різні процесуальні рішення. Рекет, хуліганство, намагання зґвалтування, замах на зґвалтування і так далі, тому подібне. Я рахую і беру на себе відповідальність заявити, що тільки разом з Міністерством внутрішніх справ завдяки роботі департаменту карного розшуку, підрозділу внутрішньої безпеки нам вдалося одномоментно, без ексцесів і без наслідків для оточуючих від отаких от горе правоохоронців вдалося їх затримати. На даний момент ми повинні довести всьому суспільству і всім іншим, які сповідують право неконтрольованої сили і забули, що має бути сила права, що такого більше не буде. Держава повинна показати, що вона існує. Ми зобов'язані, але це прерогатива Міністерства внутрішніх справ, завершити те, що віднесено до їх компетенції. Всі відповідні доручення військова прокуратура дала.